Взимку ми дуже часто бачимо, як з дахів будинків звисають льодові продовгуваті фігури. То це бурульки. Причини появи води будівельного матеріалу для майбутньої бурульки можуть бути різними. Вони можуть утворюватися не лише взимку, а й восени та навесні. Для появи цих крижаних морквинок потрібна лише температура трохи нижча від нуля і сніг на поверхні даху або дощ. Зимового безхмарного дня сонце нагріває сніг на даху так, що на поверхні покрівлі під снігом температура стає близько до нуля, а отже помаленьку сніг починає танути та стікати донизу. Під час морозної дощової погоди відбувається те саме, за винятком того, що кригою вкривається все довкола. Можлива й інша причина. На південному схилі даху сніг тане під прямим сонячним променем, навіть в легкий морозець. Але варто стікаючій водичці потрапити в тінь, вони перетворюються у лід. А які ж вони бувають, ті бурульки? А давайте я буду показувати, а ви відгадувати. Холодна, льодяна, мокра, прозора, гостра. І ще бурулька схожа на ескімо. А на що вона ще може бути схожа? На ніс сніговика, на льодяник, на морквинку, на зуби крокодила. Бурульки не лише краса та витонченість. Це також і неабияка небезпека, адже набираючи велику вагу, вона може впасти вниз. Завдяки своїй формі конуса бурулька завдасть шкоди здоров'ю людини чи тварини, на яку впаде. Проходячи повз будинки чи біля високих дерев, необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння льодових бурульок. Також не ходити під дахом будівель і під балконами. Та не слід заходити за межі встановлених огорож. Не грайтесь бурульками, вони можуть поколоти чи порізати. Та не беріть їх до рота, це небезпечно для здоров'я. А зараз пропоную вам намалювати попереджуючий знак про танення та падіння бурульок. Для цього лише потрібні фарби, пензлик, водичка, аркуш паперу та трохи вашої фантазії.
А давайте ще дослідимо її небезпеку. Ви спитаєте, як? Дуже просто. Треба взяти лише відерце або склянку, або інший глибокий посуд, папір та олівець з резинкою або мотузка. Та трохи уяви. Уявімо, що олівець – це наша бурулька, яка висить з даху. Пригріло сонечко або подув вітер, і вона впала вниз. І що відбувається з папером? Бурулька його пробила. А що ж може бути з людиною чи твариною? Отже, ми можемо з вами сказати, що бурульки – це диво природи, для утворення якого потрібно мати дві температури. Для танення сонячні промені і для замерзання температуру нижче нуля. Та танучи це диво може ламатися та падати вниз, спричиняючи неабияку загрозу. Але які ж вони все-таки бувають гарними. Удень було тепло, а ввечері підмерзло. З даху стікали краплі й замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже народилася вночі. Вона бачила тільки зірки. А тепер сяйво яскраве, тепле сонечко. Від здивування бурулька розхвилювалася і заплакала. Але ось що сумно, ніхто не знав, чому бурулька плаче. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула. Вона плакала. Гарячі сльози ті крапали на мерзлу землю. Дітки, подумайте, а чому ж все-таки плакала бурулька?